Шановні друзі, вас вітає тандем МуЗа. Все буде Україна. Зараз середина вересня, оксамитовий сезон. Ми впевнені, що найкраще на землі місце – це Валківщина. Але щоб зайвий раз цьому переконатися, ми вирішили відвідати одразу дві країни. Одна з них на півдні – це Греція, друга на півночі – це Фінляндія. Для того, щоб вияснити, кому куди їхати, ми вирішили кинути монетку. Кому випаде орел, той їде в Грецію на Середземне море, а кому решка, той у Фінляндію. Щоб це було по-чесному. Я, чесно кажучи, на собі вже відчуваю теплий, свіжий подих Середземного моря. Юля, в тебе є монетка?
Звичайно.
Кидай.
Так, а ну дивись. Така монетка підійде.
О, п'ятак клас, звичайно, підійде.
Ну що, кидаємо?
Кидаємо.
Так, давай. Орел!
Слухай, Юля, ти невисоко підкинула, і монетка не встигла перевернутися. Може, ти ще раз кинеш?
Ну, давай ще раз. Знову орел! Це мені доля їхати в Грецію.
Юля, а може ще раз? Ну, все-таки <laughs> Бог трійцю любить.
Ну, давай третій раз, але останній, невіруючий Хома.
Ну, добре.
Ну, таки ж орел! Я їду в Грецію. Нема дурних. В мене монетка з секретом. Сам їдь у свою Фінляндію на холодне Балтійське море, а я поїду в Грецію ніжитися у теплих водах Егейського моря.
І так, наша мандрівка за маршрутами Валки Греція, Валки Фінляндія розпочинається.
Вирушила з Києва на комфортабельному автобусі, а в самій Греції мандрувала морем на такому гарному кораблі.
З Києва до Талліна я їхав великим автобусом. З Талліна через Фінську затоку до Гельсінкі я добирався великим паромом Габріела. А по самому Гельсінкі дешевше було мандрувати на велосипеді. Заморився їхати на велосипеді, відпочиваю.
В містечку Певкохорі я оселилася в тризірковому готелі «Літус Олівія». Жила в ось таких умовах.
Поряд з моїм хостелом знаходиться ось такий невеличкий ресторанчик. Достатньо піднятися на другий поверх і можна скуштувати фінських національних блюд.
Півострів Халкідікі, де я відпочивала, омиває Егейське море. Тепле, приємне, солоне і надзвичайно красиве.
Греція дуже цікава країна, має свою неповторну історію та на весь світ славиться грецькими міфами. Греки переживали різні часи, але завжди залишалися вірними своїм звичкам, я би сказала, навіть традиціям. Незважаючи на фінансовий стан, грек ніколи не відмовить собі у відпочинку і завжди поснідає в місцевій таверні. Сьогодні я підкорюся грецьким традиціям і буду цілий день відпочивати на морі.
Берег Балтійського моря вкритий галькою. Тут можна знайти навіть бурштин, але з ним через кордон не пропустять. Доведеться, мабуть, проковтнути, хоч би невеликий бурштин трапився. Величезні фінські криголами чекають зими.
Греція асоціюється із сонцем та теплом. Це справжній рай для любителів природи. Грецію називають музеєм просто неба, бо вона безперечний лідер за кількістю археологічних музеїв у світі. вісімдесят відсотків території Греції займають гори, а половина території вкрита лісами. Берегова лінія біля країни розтягнулася на шістнадцять тисяч кілометрів.
Гельсінкі, шановні. Фінляндія. Батьківщина Санта Клауса. Фіни найбільше споживають кави. Найкраще місце для спостереження за північним сяйвом – Фінляндія. Найчистіше повітря у світі у місті Гельсінкі. Фінляндію називають країною озер. Їх тут нараховується сто вісімдесят сім тисяч.
Отже, продовжую свої мандри Грецією і зараз знаходжуся в осередку восьмого чуда світу. Це метеори.
Метеори в Греції – це монастирі, побудовані на гігантських скелях у Фесалійській долині, що утворилися мільйони років тому внаслідок природних процесів ерозії. Назва метеори означає «висячий у повітрі». Монастирі є світовим центром чернецтва та християнства, а також включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Yeah, we're going to see the barrel first.
Перлиною Фінляндії є фортеця Свеборг, яка була побудована ще у середині вісімнадцятого століття шведами, розміщена на п'яти островах, включена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Всередині фортеці ходи, товщина стін велика, вікна, бійниці, в які вставлялись гармати, відстрілювалися від нападників з моря. Міць фортеці цієї вражає. Гармати з цієї фортеці вони з тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Це гармати старинні, які захищали кріпость, але сьогодні я з них не буду стріляти, бо закінчились ядра. Стара субмарина – музей на території фортеці.
Центральною скульптурою в Салоніках в Греції є скульптура Олександру Македонському. Це ми його так називаємо, але греки називають його виключно Великим. Так тут і написано.
Зараз ми бачимо щити та списи давніх греків, які виконані тут в оригінальному розмірі. Ось таким чином щит одягали на руку. Він захищав воїна від підборіддя до колін. В правій руці тримали спис довжиною від чотирьох до семи метрів. Вага його складала двадцять кілограм. Він був виготовлений з дерева.
Центральна площа Хельсінкі, Миколаївський собор і пам'ятник імператору Олександру Другому. Пам'ятник першому президенту Фінляндії Маннергейму. У Харкові в нас жив його родич Бергенгейм, барон Бергенгейм, який випускав дуже якісну плитку. Це ще сто років тому. Шановні друзі, у Хельсінкі є ось такий незвичний пам'ятник. Але це пам'ятник не трубам, а фінському композитору Яну Сібеліусу. Пам'ятник Рунебергу, на його слова був написаний гімн Фінляндії. Пам'ятник, який називається «сто років фінської демократії».